Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні, цього суботнього сонячного і навіть жаркого дня. Я рада вас вітати в своєму трояндовому саду, а також саду гортензій і інших квітів. Я була зайнята, як завжди, але чоловік мені каже: Наташа, іди знімай. Завтра воно вже буде інше, не таке, як сьогодні. І от я зараз полишила свою роботу і прийшла знімати цю красу. Подивіться на мою улюбленицю Анабель, подивіться на цю розкіш, на це, ну, скажімо так, великолепие. Я навіть не знаю, як сказати. На цю розкіш, на цю красу, на цю величавість, на цю дорідність, на цю чарівність, на цю неперевершену красу гортензії Анабель. Подивіться на її висоту. Вона закрила повністю паркан. Подивіться на величину оцих кистей, оцих шапок, які утворюються і з кожним днем все більшають і більшають. Вони величезні дуже. Мені туди складно зайти, бо тут треба <laughs> пройти бар'єри. Ну, можливо, я навіть і пройду. Надіюся, що я дотягнуся своєю рукою до цих шапок, бо вона дуже висока. Ну, ось якщо так прирівняти мою руку, то вона десь там сховалася за цією шапкою. Але вона ж ще не повністю розкрилася. І кожна з них, вона ще тільки нарощує масу своїх маленьких отих квіточок. Ну, а поряд з нею оця лавина снігу. Снігу сніжних пелюстків, білосніжних пелюстків. Троянди, айсберг або Шнеєвітхен. Дорогі друзі, ну наскільки ж вона висока, наскільки ж вона красива, наскільки ж вона ніжна у своїх тонах. От вона із лаймового кольору переходить у білосніжний колір. Я не знаю, що я вам там показала, тому що я підняла руки на всю свою висоту, щоб хоч якось зверху зняти оці шапки. Тож, дорогі друзі, ви вже мене пробачте, що я так хвалю її кожен раз, але дійсно це моя улюблениця. Люблю її дуже-дуже.
І хочу ще раз наголосити, що все-таки висока обрізка гортензії, вона себе оправдує. Я все-таки придержуюсь думки, що не варто її прирізати отам десь при пні, для того, щоб вона випустила, може, одну квіточку, а може дві чи три. Все-таки красиво, коли вона цвіте отаким масивом. Або хоч би один кущ квітує великою кількістю квітів. І ось у мене починають квітувати, вже квітують троянди, які я купила в Епіцентрі років 3 назад. Це Red Avenue. Red Avenue і ще одна Red Avenue, вона ще не цвіте. І ось зацвіла Pink Avenue. Pink Avenue і там далі іще квітує Yellow Avenue. Ось ми зараз до неї підійдемо. Ось вона, Yellow Avenue. Вони у мене в цьому місці ще не наростили достатньо кореневу систему, щоб бути отакими от презентабельними, як Шнеєвітхен чи Етюд. Дорогі друзі, і все-таки Анабель чарівна. Як до неї граціозно схиляє свої порцелянові квіти. І ще одна красуня мого саду, улюблениця моя теж, це витвір селекціонерів Сполучених Штатів Америки, це троянда Нью Даун. Нью Даун дуже неприхотлива троянда, я вам скажу. Вона зимує і в п'ятій зоні без укриття. Вона прекрасно нарощує свою величину і в ширину, і в висоту. І подивіться, як вона обільно квітує не тільки на сонці, а навіть і під кроною яблуні, притом старої яблуні. От, це ми в цьому році її трошки тут обрізали, а то ж вона була ще більша. І все одно ця троянда себе тут почуває прекрасно. Дорогі друзі, давайте пройдемо далі, подивимося, що тут. Хочу показати вам свою черешню, похвалитися. Ну, ми вже її, звичайно, тут знизу об'їли <laughs> багато. Але ви подивіться, скільки тут іще ягід, скільки тут їх. Дуже гарно вродила черешня в цьому році. Вона ще підспіває, звичайно. От. Ну, пройдемо, глянемо з другого боку.
Ну, ось мої живцьовані гортензії, як вони себе почувають. Ну, каюсь, не завжди поливаю, забуваю, але живі, живі і ростуть. Ну і ось ще апельсин, він навіть тут уже і квіточку викинув, от живцьований. Ну і ще ось один апельсинчик, ну маленький ще зовсім. Дорогі друзі, хочу вас підвести ще до черешні з цієї сторони і все-таки показати. Хоч це вже і не повноцінна гілка, бо ми ж кожен день тут пасемося. Подивіться, скільки об'їли вже. От, а подивіться, скільки тут ягід, які вони смачні, солодкі і просто, я б сказала, медові. От, фокусуйся. Ну, от сфокусувалась камера, і ви бачите, яке обіліє. Дорогі друзі, давайте перейдемо все-таки до троянд. Це скороминуча краса, як не крути. Ось ґрунтопокривні троянди, які вкривають схил нашого погріба. Ну, а там далі, ви бачите, Цезар квітує. І знову Ньюдаун. Її порцелянові квіти дуже ніжні. Дуже ніжні, і про них можна просто, як про посуду красиво <laughs> говорити. Дуже гарні. Ну, ось іще одна троянда, яку я вам не презентувала. Ця троянда називається Ginger Сілабаб. Теж дуже запашна троянда і красива. А ось перед вами Грандаморе продовжує квітувати. І пройдемо далі. Пройдемо далі в садочок. Ось перед вами англічанка англійської селекції троянда, яку я показую кожного дня з прекрасними такими старовинними бутонами. Вони мають таку піоновидну форму. Бенджамін Бріттен перед вами. От такий він повний піоновидний вигляд має. Дорогі друзі, квітують лілії. Оці абрикосові лілії.
Як їх багато, які вони чарівні, які вони з підсвіткою прекрасні створіння природи. Ну і ще не менш прекрасне створіння природи наша Ліра. Ліра, подивись сюди. Розумна дівчинка. Скажи один раз гав. Ну, Ліра, ну що тобі важко? Ну, жарко, да? Ну, жарко, каже, жарко, гав казати не буду. <laughs> Як усі дівчатка, вона теж своєнравна і примхлива. Да? Ти така буваєш? Ну, добре. Не буду за вашу увагу затримувати на своїй улюблениці Лірі. Ну і ось іще розквітають квіти. Подивіться, які трояндочки. Lovely Life, здається, так називається троянда. Lovely Life. І он там First Lady зацвітає. До First Lady треба підійти з іншого боку. Дорогі друзі, подивіться, скільки нарощує бутонів Sunday Frizzy. Ось вони маленькі, зароджуються великі суцвіття, яке я чекаю із нетерпінням. Розквіт Маймюнхен. Він отакими от яскравими, подібними вогнищу квітами світиться в садочку в нашому. Квітує наперстянка. Вона як наречена, ніжна, ніжна, красива, красива. З різних боків красуня. Нарощує свої бутони фантом. Він зовсім молоденький, це друге його квітування, але як виріс. Дуже хороший сорт волотистої гортензії. Продовжує квітувати Манстедвуд своїм насиченим фуксієм кольором і дуже сильним ароматом англійської рози, англійської троянди. Дорогі друзі, хочу підійти до шедеврального квітування троянди Ностальджі.
Кожного року я жду з нетерпінням розкриття її першого бутона і квітування цього всього куща. Він просто чарівний. Я думаю, що навіть ті люди, які прохолодно відносяться до троянд, вони не можуть не насолодитися красою і витонченістю кольорів, переходів цієї троянди. Всередині вона молочного, трошки кремового кольору, який переходить по краях у малиновий. І потім в кінці, коли вже ця квіточка проквітує декілька тижнів, вона стає от така от малинова із незначним включенням у такого вершкового відтінку. І з усіх сторін ви бачите масу розкритих бутонів. Ось, наприклад, бутончик, який розкривається ще тільки, тобто в напіврозпуску. Що це за чарівність і краса? Яка це прекрасна квітка? Це витвір селекціонерів розплідника Тантау, країна Німеччина. Отакі прекрасні квіти. Я зараз намагаюся обійти цей кущ, він з кожним роком стає все ширший і ширший, все об'ємніший і об'ємніший. Ми вже сьогодні тут з чоловіком були коло нього, воркували, Боже, яка краса, яке чудо. І я хочу поділитися з вами з усіма, і з тими, хто любить, і хто прохолодно ставиться до троянд. Це просто красиво, це чарівно красиво. І ось хочу підвести вас іще до однієї красуні. Це теж витвір селекціонерів німців, питомник Тантау. Подивіться на цю величину, на цю велич, на цю набитість пелюстками квітки. Це чайно-гібридна троянда Ешлі. Подивіться, яка вона велика, вона просто величезна в своєму об'ємі. Подивіться, які товсті квітоноси. Вона гордо і міцно тримає свою квітку на товстому притовстому квітоносі. От, наприклад, тут.
І зверху величезна квітка, навіть не квітка, а суцвіття із декількох квіток. І тут теж це Ешлі. Прекрасний сорт, чудесна квітка. Як вона гарно поєднується з спіреєю, яка квітує однаковим відтінком своїх ніжних маленьких квіточок, які плавно переходять у квітування оцієї величавої троянди Ешлі. Ешлі достойна найкращих садів. І бракує слів описати красу і велич цієї троянди. Дуже велика сама по собі квітка, рука ховається за нею. А ось вона ще тільки розпускається, тільки розкручуються оті пелюсточки. І на задньому плані ви бачите ще один кущ в одиночній посадці. Це кущ деревоподібної гортензії Анабель. Важливо все-таки зробити обрізку високу, для того, щоб зберегти масу цих суцвіть, які вкривають цей кущ своїми білими шапками. Вона зараз нарощує величину, тому треба почекати, і ми побачимо теж величезні шапки. І не можу вам ще не показати одну красуню свого саду. Це англійська троянда, Остінка Вільям Моріс. Вільям Моріс. Дуже запашна. От хто хоче посадити троянди, які мають сильний аромат, ви можете взяти оцю ніжну, красиву троянду Вільям Моріс. Вона дуже запашна. Ну і поряд з вами ще одна із волотистих гортензій нарощує свої суцвіття. На жаль, сказати назву не можу. Бірка згубилась. Тож, дорогі друзі, пройдемо далі. А далі у нас фонтан в саду. Фонтан у нас в саду, бо сильна спека. І всі наші рослини потребують поливу, і газон в тому числі. Ну, а горобці ж зраділи і прилетіли, і он вони там пурхають і купаються, і це їм добре і гарно. І вони завжди так роблять. <laughs> Ну, от, бачите, сидить, він обтріпується горобчик. Вони тільки чекають, щоб я їм такий душ створила.
Ну і ще хочу вам показати свої гортензії широколисті, які посаджені минулою пізньою осінню. Це широколиста гортензія You and Me. І подивіться, вона обіцяє квітувати і дуже-дуже обільно. Це перше її квітування. З маленького абсолютно кущика утворився отакий кущ. За оці декілька місяців і незабаром ми побачимо її чарівне квітування. Я в тому не сумніваюся, що це буде чарівно. Ну а далі ще одна із широколистих гортензій, яка теж обіцяє квітувати, і ось-ось розпустяться її суцвіття. Ну, а тут неперевершена велич клематісу Блулайхт. Блулайхт мене радує вже другий рік. Це другий рік його квітування, другий рік він просто росте у мене в саду. Чудова рослина. Це бальзам для душі. Ну і тут фонтан, фонтан, фонтан. Всі квіти радіють, всі горобці радіють, і нам створює свіжість фонтан із водички. Ну і далі, ви бачите, голубими феєрверками розпускаються колосочки лаванди, які підкреслюють оцю клумбу, де розкинувся кущ Андре Бріше. Андре Бріше, мабуть, він знає, як його кохали і чому його так назвали. І от він красується у всю прить. <laughs> Я дивлюсь, розкинувся на всі боки. Який же він красунчик, Андре Бріше, які ніжні суцвіття, скільки багато пелюстків. І ось зараз вітерець легенький. І отакі от хвилі аромату проносяться, змішуються, і просто п'янієш від насолоди, коли вдихаєш аромати оцих квітів. Починає квітувати омаже Барбара. Ось одна із її квітів. Вона має таку собі гофровану спідничку.